Всім привіт! Мене звати Ліза і я є координатором в місті Вроцлав від компанії UniverPL. Сьогодні хотіла би трошки розказати вам про профіль Zaufany. Якщо ви вже в Польщі і отримали свій PESEL UKR, то вам потрібно зробити профіль Zaufany для отримання доступу до додатку Diia.pl. Зареєструвати профіль Zaufany можна з допомогою посилання, яке ви бачите зараз ось тут. Після введення даних вам потрібно підтвердити ваш профіль в пункті. Найкраще всього це зробити в заклад Ubezpieczenia Społecznego, скорочено ЗУС. При собі потрібно мати закордонний паспорт і ваш PESEL UKR. Після підтвердження завантажуєте додаток mObywatel і вже в ньому вибираєте Diia.pl. Входите в систему за допомогою логіну і паролю Profil Zaufany і вуаля, ви маєте доступ до своїх документів. Що вам дає додаток Diia.pl? Ви без проблем показуєте у електронній формі свої персональні дані, які визнаються польською владою. Ви підтверджуєте статус UKR, тобто тимчасовий захист, який дається вам до 23 серпня 2023 року. Ви маєте право виїжджати за межі Польщі після закінчення 90 днів по безвізу. На цьому все. Всім гарного дня і мирного неба!